Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «BuzhNET». В ефірі передача «Тверезе Прибужжя». До студії ми запросили керівника Львівського обласного фонду «Фарес» Олександру Гірняк. Олександра Миколаївна, ви являєтесь одним із організаторів соціального проекту «Школа батьківства», який тривав у нашому місті 2 місяці. Скажіть, будь ласка, які ваші висновки після завершення цієї школи?
Доброго дня. Я дуже рада, що нам вдалося провести це навчання, цей проект «Школа батьківства» в нашому місті для всіх бажаючих, всіх, хто мав бажання, хто почув наше повідомлення, оголошення, рекламу, змогли побувати на наших лекціях. Всього побувало 130 людей. Багато хто з них почули інформацію, певні знання, які були просто їм необхідні на тому етапі виховного процесу, в якому вони є, турбуючись про своїх дітей. Щодо висновків, ну, як відомо, в нашій країні приймати участь в виховному процесі мають право тільки ті люди, які мають педагогічну освіту. Це в дитячих садках, в школах. Але ці люди не несуть найголовнішу відповідальність за якість виховання. Найбільша відповідальність за якість виховання залишається на батьках. І більшість із них якраз не мають педагогічної освіти. І часто опиняються в ситуації, де вони не знають, як правильно поступити. І найбільш поширені проблеми, як стало вже видно по консультаціях, тому що якась частина людей прийшли на особисту зустріч, бесіду, консультацію, задавали питання з приводу тих чи інших обставин, які на даний час є в їхній сім'ї, і особливо в стосунках з дітьми і різного віку. І було видно, що методи виховання абсолютно не педагогічні. Наприклад, поширена проблема в сім'ях: батьки роблять спроби впливати на своїх дітей криком, гнівом, таким натиском. Це не є добрий спосіб впливу на дітей. І коли це постійно відбувається, діти виробляють такий певний захист своєї психіки від постійних перенавантажень таким відношенням, криком, вимогами в такому грубому тоні. І вони не цікавляться цими вимогами, вони не звертають уваги на батьків. І навіть те, можливо, хороше і добре, що батьки хотіли би передати своїм дітям, через цей неправильний метод вони не можуть це передавати. І Були такі теми, де ми просто пояснювали батькам, як правильно впливати на дітей, не використовуючи крик, не використовуючи перебільшені емоції. Є абсолютно інші способи впливати на дітей, які більш ефективні, які сприяють хорошим взаємовідносинам між батьками і дітьми. Ще один висновок в тому, що дуже велике значення має атмосфера в сім'ї, самі взаємовідносини батьків, за якими дитина спостерігає постійно, і вона моделює в своїй уяві, і ця модель залишиться на довгі роки, і в дорослому житті, як показує практика, найчастіше діти в своєму власному особистому житті, в своїх власних сімейних взаємовідносин і навіть в виборі майбутньої дружини чи чоловіка, вони практикують ту модель, яку вони бачили багато років в своїй родині і в своїй сім'ї. І також в зв'язку з цим ми незабаром започатковуємо ще один важливий проєкт для нашого міста, який називається «Анатомія шлюбу». Він почнеться 14 лютого, там же в приміщенні гірничого технікуму. І ми запрошуємо людей, які хочуть покращити свої сімейні взаємовідносини, або тих людей, які хочуть отримати підготовку, перш ніж створити свій сімейний союз.
Розкажіть нам, будь ласка, що саме буде за проект і які теми будуть розглядатися?
Проект «Анатомія шлюбу» ми вже проводили раніше, в минулому році. Він був проведений для членів громадських організацій, з якими ми тісно співпрацюємо, з сімейного напрямку. Це сімейна просвіта, громадська організація районна «Подружжя на все життя», в фокусі сім'я. І це навчання було безкоштовно для членів організацій, для покращення їх діяльності і також для їх близького оточення. Тепер ми хочемо зробити цей проєкт для всіх мешканців нашого міста. І будуть там важливі теми, які в сімейних взаємовідносинах, я вважаю, є головними. Наприклад, як саме вибрати правильно супутника життя. Там буде тема фази сімейних взаємовідносин, там буде тема різниця в психології чоловіка та жінки. Будуть теми, як вроджені темпераменти впливають на взаємовідносини в сім'ї. Будемо ділитися секретами, як вирішувати конфліктні ситуації мирним шляхом. Будемо допомагати людям зрозуміти те, що в разі конфліктів не потрібно зразу ж бігти, писати заяву на розлучення, тому що є можливість допомогти сім'ї. І в багатьох країнах світу, і європейських країнах є Велике значення сімейного психолога, консультанта з питань сім'ї. На жаль, в нашій країні послугами таких спеціалістів люди не дуже часто користуються, а поспішають розірвати шлюб, розірвати сімейні взаємовідносини в гніві, деколи в стресі, навіть не задумуючись про те, що в сім'ї вже є діти, на яких розлучення, втрата тата або мами вплине занадто серйозно. І потім багато батьків шкодують, коли діти вже стають підлітками, і відсутність батька активної і участі батьківського виховання в сім'ї, вона відображається на поведінці дітей, особливо хлопчиків. Тоді багато матерів вже шкодують про це, але вже трохи запізно. Тому ми будемо ділитися найголовнішими речами, які можуть забезпечити хороший клімат в сімейних взаємовідносинах. А в разі того, коли ці взаємовідносини зайшли в кут, є певні правила, є певні істини, які допоможуть вийти з кризової ситуації сім'ї, зробити з цього хороші висновки, отримати позитивний урок на майбутнє, домовитись про якісь речі, як будувати взаємовідносини надалі, і відновити свої почуття і свої відносини в сім'ї не тільки заради себе, а ще й заради майбутнього своїх дітей, для яких радість і щастя і мир між батьками має дуже велике значення.
Так як у вас великий досвід у роботи з сім'ями, я думаю, нашим телеглядачам буде цікаво дізнатися, яка, на вашу думку, головна причина проблем нестабільностей у сім'ї?
Своєї вже довгої практики можу чітко визначити і сказати, що найбільш поширеною причиною нестабільних взаємовідносин в сім'ї, які приводять до розлучень, до того, що сім'я розвалюється, як прийнято говорити в нашому суспільстві, якраз є недостатня підготовка до сімейного життя. Щоб мати якісь професійні навики, ми знаємо, що люди повинні вчитися певний час, отримати вищу освіту і готуватися, щоб бути професіоналом. Но, на жаль, сімейне життя застає багатьох із нас абсолютно непідготовленими. І особливо молоді люди, просто захопившись якоюсь людиною, чи це чоловіком, чи це дівчиною, жінкою, Майже ніколи не задумуються, як буде йти процес взаємовідносин, будування взаємовідносин на довгі роки. І якраз невміння будувати взаємовідносин на тривалий термін це є найбільш поширена проблема, тому що, вступивши в сімейний союз за якийсь певний час, подружжя відчуває, що вони вже не цікаві один одному, що ніби почуття згасли, все те, що було втрачене, і приходять люди до висновку, що ця сім'я не має, ну, її існування не має вже ні смислу, ні значення, і не варто ніяких старань для того, щоб ці взаємовідносини міняти і покращити. Та отже, найбільш поширена причина – це недостатня підготовка. І якраз на цій школі нашій ми хочемо допомогти багатьом людям, які ще не створили сім'ю, підготовитись, хоча б дізнатись найбільш важливі і часто елементарні речі для того, щоб вам хватило мужності і відваги вступати в сімейний союз, маючи вже певні знання. А для тих людей, яких сімейні взаємовідносини вже є не в кращому стані, або навіть в кризовому стані, можливо, хтось із вас вже подумає про розлучення, не поспішайте. Приходьте до нас, і ми допоможемо вам ну, відновити ті взаємовідносини, які колись у вас були, допоможемо побачити позитивні сторони цих взаємовідносин і допомогти вам.
Ми дякуємо вам за цікаву та пізнавальну розмову. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була передача «Тверезе Прибужжя». До нових зустрічей!